Загальна схема виробництва цукру. Сахароза. Молекулярна формула, поширення в природі, застосування. Молекулярна формула сахарози. С дванадцять H двадцять два О одинадцять. Сахароза належить до групи дисахаридів, тому що під час гідролізу перетворюється на два моносахариди – глюкозу і фруктозу. Схематично реакцію гідролізу сахарози можна представити так. С дванадцять H двадцять два О одинадцять плюс H два О утворюється С шість H дванадцять О шість, глюкоза плюс С шість H дванадцять О шість фруктоза. У побуті сахароза добре відома як цукор. Це кристали білого кольору, під час нагрівання вони плавляться і карамелізуються. Сахароза добре розчиняється у воді, особливо гарячій. Вона трапляється в багатьох плодах і фруктах. Найбагатші на сахарозу цукрова тростина і цукровий буряк. Загальна схема виробництва цукру така. Зважування буряку і визначення його цукристості, механічна обробка коренеплодів, вимивання сахарози гарячою водою, обробка вапняним молоком, кальцій О H двічі, дефекація, обробка карбон чотири оксидом, С О два, сатурація, випаровування води і кристалізація сахарози з розчину, висушування і фасування цукру. Сахароза.